Коротше, якимось чином вдалося зробити так, щоб двері відкрилися сюди. Вони відкрилися. Я щось поговорив з батею. Він толком нічого не сказав, але завдання оновились. Я збігав до будинка дядька Льоні, десь сюди. Там розкидав тіпів, вернувся назад. Потім завалив там на горі трьох вартівців, вернувся сюди. А, і ще від Мольфара. Має бути якесь завдання, але від нього не береться завдання.
Тобі як завжди?
Він тільки торгує.
Для
І далі ці взагалі своїм життям живуть. І далі можна спробувати сказати йому, що нічого не вийшло.
А що стосовно прохання Мольфара?
Я намагався, але нічого не знайшов.
Забудь. Ти зробив головне. Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Типа все? Ну, що я можу сказати? <laughs> Коротше, коли вертався зі сфери, коли там всіх перебив, йшов сюди, по тій дорозі, і відразу пішов сюди. Тут двері були закриті і не можна було відкрити. Через вікно було видно чуваків, вони там собі тусили. Десь читав в інтернетах, що можна вернутися отуда на початок, там, де чути звуки стрільби, щось там почилити, вернутися назад. Робив так, може, разів зо 5, і далі відходив, і ближче, і всяке таке. Потім трошки забив на то і вирішив сходити в село, там є збоку, там артефакт пошукати. Але щось я розвернувся, <clears throat> пішов назад, і отам на мене варта напала, ну просто звідкись взялися. Ще я також читав, що хтось переманює зі сфери вартівців сюди, і що тоді місія запуститься нормально. Але, коротше, вони щось не хотіли дуже йти, і я, типу, пішов від них, і в той момент пішов сюди. І двері можна було вже відкрити.
Відкрив двері і якось, типу, поговорив з батею перший раз. Він нічого, якби, по суті, не сказав, але завдання оновилися. Та й все. Це вся місія. Вроді її якось мали поправити в цьому в останньому патчі, але може старі проблеми поправили, а це не дуже. Та якесь таке. Та й добре, що зробилося. <laughs> Ну, стріляти, по суті, прийшлось тут і там далеко, біля будиночка дядька Льоні. Що порадити? Хз, що порадити? Я не маю що порадити, бо я не знаю, як для мене воно спрацювало. Просто десь ходити, <laughs> чи що. А, і ще десь бачив на Ютубі, що хтось заходив сюди в бар, сюди, хавав ковбасу, і ще там, може, якісь дії робив мінімальні, і тоді вже йшов сюди. І тоді воно, певно, спрацьовувало так само, як і от в моєму випадку. Що толком місія не почалася, але всі завдання завершились. Пишіть в коментарях, хто як пройшов це завдання. Буде цікаво почитати. Не все.
Та скільки ж їх? Усі на захист Залісся! До зброї! Зараз!
Чи це мало бути раніше, а воно мені прогрузилося зараз? Не розумію. Так, то воно далі багує, коротше. 75 метрів. Що там на 75 метрів? О, вроді заспавнились нові. Так, тут такі баговані хвилі якісь будуть, походу. Так, то цього разу вже точно все. Чи ще досі ні? А їх то ще тут. <laughs> Боже, що це за приколи? Добре. Говори. Ну і як це?
Залісся в безпеці.
О.
Ми врятували його. Це місце було домом для нас у спокійні часи і стало укриттям у часи важкі. Хай навіть тепер це лише руїни.
Воно далі багує, коротше. Дайте пройти. О. Виходь. І ти виходь. Що робиться?
Це вже всі вийшли? Недоступно. Ай-ой. Все. Все відкрито.
Скіфе, дякую, що відгукнувся. Не щастить тобі.
Це, походу, почалося все якось навпаки. Це, по ідеї, це вже я всіх вбив, дядька Льоню теж. І оце зараз тільки запустився скрипт, що треба допомогти. Угу.
Пропонуєш його вбити?
Так, зараз, відповідно, воно не запуститься.
Ну, патронів максимум жменя, пару аптечок, пара.
Як раніше, вже нічого не буде. Я знаю.
І що? А зараз все? Чи теж ні? Ну, на карті, відповідно, нічого нема. Відбитися від моноліту ще пише. Це, типу, пропущене. Виконано. Ну, добре. Давайте відійдемо, може, трохи. Так, по рації нічого нового не передають. Вернуся ще раз. Ну що ж, думаю, цього разу, може, то вже все. Це я так зрозумів, що коли я відійшов туди, то квест почався, типу, спочатку. По ідеї, він мав би початися, коли я перший раз йшов до цього. А воно якось все перекрутилось. Добре, будемо далі спостерігати. Все, дякую.